Доброго дня. Розпочинаємо земельну комісію. Присутні два члени комісії очно і один онлайн, Ігор Миколайович. Тому у нас є кворум і ми можемо розпочати. Перше питання, пане Миколайович.
Перше буде про
О, ми секретарем прошу вибрати Лобача Сергія Миколайовича. Хто за? Ігор Миколайович, за секретаря голосуємо.
Я не брати, так, всі нічого. Так, якщо він по телефону під'єднався, значить, виходить, зараз може договорити.
Ігор Миколайович,
Да, я чую.
Голосуємо за секретаря. Пропоную Лобача.
Я за.
Добре, прийнято. Перше питання. Давай.
Про затвердження документації і передачу земельної ділянки у спільну сумісну Лобачу РМ та Онопрійчук СМ. Є будинок, під будинком земельна ділянка в межах загорожі.
Є якісь питання? Ігор Миколайович, у вас є якісь питання?
Ні. Це все нормально.
Добре, голосуємо. Хто за?
За.
Три за. Питання виноситься на сесію. Слідуюче.
Це потім вирішив, там виходить, погодити, рекомендувати на розгляд сесії.
Рекомендую погодити.
Погодити. Погодити по за проголосував. Кома, рекомендувати на розгляд сесії. Поки друге питання. Про затвердження документації передачу земельних ділянок у приватну власність. Там буде табличка, список. Калюш ПП, Горела ГО, Власюк АД, Корольчук СМ, Корольчук ВВ, Пацковська ОІ, Снітко НА, Омельчук ВА. Це всі вони є власниками житлових будинків, які розташовані, і ділянка прибудинкова біля будинку в межах, ну, всі тих, що вони користуються.
Є питання? Нема. Голосуємо. Хто за? Ігор Миколайович.
За, за.
Три за. Рекомендуємо на сесію.
Погодити, погодити.
Погоджуємо і виносимо на сесію. Наступне.
Наступне, получається, є звернення заступника голови про те, щоб провести інвентаризацію, сформувати земельну ділянку під Народним домом, це по вулиці Клубній. Тобто ми дозвіл надаємо на проведення інвентаризації, тобто формуємо земельну ділянку комунальної власності.
Є питання? Виносимо на голосування. Хто за? Ігор Миколайович. Ігор Миколайович. Ігор Миколайович.
Нічого, що зараз підключиться.
Вона казала, що буде на зв'язку.
Все пропало, все пропало. О,
Щось погано чути вас.
Третє питання порядку денного.
То вже голосувати, так?
Так, голосувати.
Про народний
Ну, я за, да.
Да.
Я за.
Я.
Три за. Питання виноситься на сесію.
Дивіться, наступних, виходить, буде чотири питання, вони однотипних, тобто це буде йти затвердження документації по інвентаризації і реєстрація комунальної власності на земельні ділянки. Це буде під, перше буде по порядку, наступне, це буде йти будівля комунсервісу і благоустрою, їхня територія. Бо вони.
Угу.
І наступних три це будуть йти водонапірні башні і території під ними. Тобто це буде йти проведення інвентаризації, це суто комунальна власність. Оце наступних чотири питання.
Тобто четверте, п'яте, шосте, сьоме.
Що ти? От до Лисенка 4Б останнє буде питання.
Я бачу.
Ось тих чотири воно ідентичне, тобто затвердження і реєстрація комунальної власності.
Є питання?
Дивіться, єдине уточню, по Слов'янській 62А і Лисенка 4Б.
Ну.
Там немає кадастрові 4 цифри. До сесії вони мають бути присвоєні ці номера, і просто ми на сесію зазначимо 4 цифри останніх номера. Все ось.
Я бачу, що їх немає.
Да, а по є Слов'янська 24Б, там 4, вже є кадастровий номер, буквально вчора присвоїли, там буде 32 29. От останніх 4, там буде 25 сотих, 32, 29 останні 4 цифри. Тобто в проєкті рішення вже буде зазначено, тобто по цьому конкретному об'єкту. По наступних двох до сесії, ну, ми, можливо, це може бути і сьогодні вже бути готові номера, просто, ну, на реєстрації зараз перебувають. Ну, це...
Добре.
Але площа
Добре.
Є питання?
цільове все залишиться.
Немає.
Нема. Ігор Миколайович, голосуємо. Хто за? Ігор Миколайович.
За.
Угу.
Добре.
Три.
Три за. Виносимо, рекомендуємо на сесію.
Восьме. Восьме припинення права постійного.
Є звернення Клеванського споживчого товариства про припинення права постійного користування на земельну ділянку. В них було там об'єкт нерухомого майна, вони його продали, відповідно, вони вже не є користувачами. І технічно ми його ну, за заявою користувача припиняємо постійне користування.
А там кадастровий не дописаний.
То ми знаємо, допишуться до сесії.
Потім. Оце вже є один, а два наступних підписати буде появився, не є мене.
А це ось 30, Козацька 37, це що на кутку?
Так, це на повороті, виходить, там же майно не їхнє, вони хочуть припинити постійне користування. В них є акт державний.
Ні, ні, то це три питання підряд.
Тобто, хорошо, а ті викупили будівлю, то в них і вони
Те саме.
Вони мають викупляти землю, але землю будуть викупляти після того, як ми припинимо користування за споживчим товариством. Тобто зараз ще вони фігурують і виходить, без їхньої згоди ми нічого не можемо змінити.
Але дивіться, там було право постійного користування, тут буде право власності.
Так. Правильно, ми постійне користування припиняємо, а ті люди будуть...
А чому в них не може бути право постійного користування?
Право постійного користування мають тільки державні і комунальні установи. Приватні нема такого, тільки обмежено там є призначення.
Добре.
Термін.
Добре. Всі. Є ще в когось якісь питання? Ігор Миколайович,
Так, я за.
Нема питань. Хорошо.
питань нема. Добре, голосуємо. Хто за? Ігор Миколайович,
Не за. Це восьме, так?
це восьме.
Три за. Ну, він сказав за.
Три за, ну да. Погоджено, виносимо на сесію.
Дев'яте.
Дев'яте.
Проект рішення про внесення змін у рішення Ради від 21.08.24 року. Це ми надавали цим рішенням у користування на правах суперфіцію земельну ділянку під очисними спорудами під час проведення реконструкції.
Угу.
І тут єдине технічне, тобто чисто було, ну, з реєстратором обговорено, там зазначено було до закінчення будівельних робіт, оскільки там чіткої дати немає, вони просили зазначити дату. Тобто то буде замість закінчення, буде стояти до 31 грудня 2025 року. Тобто міняємо оці на це.
А вони встигнуть?
Ну, вони самі так сказали, тобто це за їхнім даним.
Питань нема.
25 року, то ще рік.
Я бачу, що ще в них рік. Добре. У когось є ще питання? Ні. Виносимо на голосування. Хто за? Проти?
Ні.
Втримались? Віктор Миколайович?
Я за. За.
Три за. Що ти під'єднала? Там же наші голоси.
Ну, не для проти було.
Це в нього?
Я вкрав у нас.
Так.
Так.
Про надання безоплатно у власність земельної ділянки є звернення двох учасників, мають учасників бойових дій. Це буде Степчук РМ та Самойленко ІС. Ну, попередньо ми їх просто ставили як ну, приймали заяву і як на учасників бойових дій на будівництво.
То так і робимо?
Ну, так по всіх інших попередньо приймала, тобто комісія, що ну, ставили на чергу, да.
Ну да, ну, заяву приймаємо, ставимо в чергу. Чи як же буде?
На будівництво, да, суто на будівництво, бо це вони під свій будинок хочуть.
Да. У когось є питання?
Нема.
Виносимо на голосування. Хто за? Проти?
За.
Утримались? Три за. Рекомендовано на сесію.
Да.
Виносимо.
Погодити рекомендую?
Ні, ні, дивіться,
А, ні, це не на сесію, це ми відповідь.
А, ні.
це буде поставити на чергу як УБД, чергу БЖБ для УБД.
Поставити на чергу, на сесію не виноситься.
Поставити, ну, там, на чергу для УБД під
Поставити УБД. Під будівництво.
БЖБ, під будівництво, да, під будівництво. Під будівництво ЖБ, можна скорочено, житлового будинку. ЖБ. Ось є. Наступне. Заява Агеєвої Наталії Петрівни, жительки Клеваня, хоче просто взяти в користування земельну ділянку під городництво. Тобто вони не мають інших ділянок, під город немає, це перший город, у них там, виходить, у них по складу сім'ї просять до 7 соток. Ділянка, яку вони вибрали, є вже років 10 більше не обробляється, вони погодились, тобто просять, щоб їм закріпили за ними в користування ділянку.
Це город просто.
Город, так.
Да.
Це документи просто буде
Це тільки погодження комісії.
тобто буде так, погодити?
Ми на сесію виносимо.
Так?
Ні, це абсолютно погоджено комісії.
Той масив, де біля могилок, там, де
Це виходить
Та там куча по.
куча.
в тому самому ряду третій від траси. Там де
Вже пустить. Люди
Телефон?
бо то ж я ми ділили. Нікому ні, ну не підставі чого, вони просто користуються.
В когось є ще питання?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти?
За.
Утрималися. Три за. Даємо город.
Тобто погодити?
Погодимо.
Погодити.
Погодити.
Ну, це не на сесію.
На сесію не йде.
Погодити.
Тобто погодити, що не. Так.
12. Земельний ділянка платну власність.
Да. Є 4 звернення від учасника бойових дій Чухилевича Володимира Валентиновича щодо надання земельних ділянок для, там перелік є індивідуального дачного будівництва, ведення садівництва, особистого селянського господарства і четверта гора.
Тобто чотири категорії.
Угу.
Даний громадянин отримав раніше від селищної ради як учасник бойових дій під будівництво. Получається, ну, він ще написав на 4. Ну, враховуючи те, що зараз воєнний стан, тобто передача безоплатно заборонена ділянок. Тобто інших у нас таких черг немає. Тобто тут пропозиція, ну, ми підготувати листа, що у зв'язку із там є стаття Земельного кодексу, в якій призупинено передачу безоплатного надання земельних ділянок.
Да, там.
Тобто тут, виходить, надати відповідь, якщо, ну, ваше, тобто,
Але тут, виходить, це перші заяви, то нам треба ще чотири черги відкривати.
да, але враховуючи, що у нас черг інших немає, ми тільки йдемо будівництво, бо просто нас одним нічого не дали.
Під будівництво. У нас нема землі.
Ну, у нас поки будівництво не забезпечено, у нас є більше 200 людей тільки на чергу чекають.
Ну, я зрозумів.
Ну, то ні, це я про учасників говорю, тільки учасники тільки.
Тобто ми просто заяву
Так. Тоді, ні, дивіться, якщо заяву
Ну, поки буде.
Ми заяву
ми мусимо її розглядати. Тобто, якщо є заява, ми її
Ні, заяву
заяву розглянули далі.
розглядаємо і даємо їм відповідь. Все, згідно законодавства.
Згідно законодавства, що зараз заборона.
Зараз заборонено.
Так. Ми попередній раз приймали, там було по рішенню суда, мотивоване
Добре.
згідно закону.
рішення ради. Тобто ми керуємося земельним кодексом і тобто можна надати відповідь, ну, згідно чинного законодавства, ну, як варіант.
Ну да, даємо відповідь. Голосуємо. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Ігор Миколайович?
Да. Я за. Що там, не знаю, що за?
Ну, якщо то в протоколі потім дати.
Да.
Так, це там, виходить,
То що?
Даємо відповідь згідно закону.
надати відповідь згідно чинного законодавства. Надати відповіді. Там 4 заяви. Згідно чинного законодавства. І останнє там питання, да, поки.
Да. 13.
Ну, ми зараз вже розглядаємо генеральний план селища Клевань.
16 гектарів.
Згідно комісії було передбачено, що за вулицею Космонавтів, де там є, ну, лісовий масив, ми передбачаємо його по можливості, де дозволяють зони під будівництво. Трошки поміняється, мене старіше.
Да.
Получається, проектна дорога до нього генплану буде передбачена перед переїздом на тунель кохання, те, що ми раніше комісію розглядали, так, ну, ми перед ним. Тобто там дорога фактично, ну, треба буде її робити, треба буде робити два переїзди нових. Ну, це, скажімо, на перспективу, коли буде масив, тобто це буде якісь кошти на це виділятися. На даний час зверталися жителі і багатоквартирного будинку, ну і ті, є територія, орієнтовно масив десь орієнтовно до 16 гектарів, сумарно, це з водойми, зі всім, оце все. Фактично до нього зараз заїзд здійснюється попід башню і ось так, тобто іншого альтернативи зараз немає. Тобто поки що генпланом тут не передбачено ніякого мосту. Тобто, якщо ми затвердимо, виходить 16 гектарів, поки не буде зроблена нова дорога, яка має десь порядка, ну, до пів кілометра і два переїзди через дві колії робити, і не буде як заїхати. Це треба буде їхати аж через Моржівську дорогу, тобто через Бруківку, тим боком там є біля бесідок, там є поворот, і туди на лісовою, ну, але це землі лісгоспа. Тобто, фактично ми тоді, згідно звернень, пропозиції, чи, ну, комісію розглянути, чи не розглядати, Передбачити по існуючій дорозі, поки не буде зроблена нова дорога.
Я просто чула, що жителі проти, щоб їх під вікнами йшла дорога.
Да. Тоді виїжджали, вони не хочуть попід багатоквартирний будинок, отак пускати. От сюди ми хотіли пустити її продовження оцієї по прямій лінії, да.
Ви по прямой хотіли пустити, да.
Вони проти, щоб тут, де, виходить, ну, виступили проти. Зараз існуюча дорога йде ось так. Ось так, біля башні, об'їзд. Тут буде, якщо треба, зробиться кут зрізу більше, ось тут, щоб не було 90 градусів технічно, і ось так, пустити її на існуючу. Тобто зараз так доїжджають до пожежної водойми у разі необхідності, і в цей ліс так і заїжджають. Тобто вона є та дорога. Можливо, як варіант, ну, як комісія вирішить, або передбачати її, або не передбачати. Просто якщо ми її не намалюємо зараз в червоних лініях генплану, тоді, ну, ми лишимось, просто буде територія 16, буде вона, ну, доїзд з лісовими десь шукати дорогами.
Я зрозумію.
Треба передбачити.
Це раз. І друге питання, якщо передбачаємо, то тоді два варіанти, можливо, ну, можна прописати це комісійно, якщо передбачає на постійній основі, чи, можливо, до моменту того, коли буде зроблена альтернативна дорога, повноцінна, і тоді просто ту дорогу вже можна буде ліквідувати, бо буде, ну, окремий заїзд, там буде ширша, відповідно норм і тому подібне.
До моменту. Ну, тут буде нормально зроблено, а не от.
Так, там 10 метрів, а тут, виходить, там є мінімум.
І тут 16 гектарів, там буде багато участків. То тут траса получиться просто.
Так, ну тут трошки воно поміняє. І тут, да, воно буде ущільнювати її. Тобто, можливо, тоді що, ну, передбачити дорогу, але до моменту, поки не буде зроблена заїзд згідно генплану.
Я пропоную, поки не буде нової, тимчасово цю зробити, передбачити.
Як воно тут напишемо, як проголосувати, чи підтримує Ігор Миколайович?
Ну, то да.
Ігор Миколайович,
Да.
На рахунок дороги тієї, що буде йти тунелі там більше.
мені сказали, в тунелі.
Я не бачу, може він буде по телефону такого.
А де Віта?
Миколайович. Не беремо телефону, до речі, можливо, погано чув, бо не почув питання.
Ну, він же з телефону зараз сидить, так?
Він не візьме, мабуть.
Ні, то він.
Щось може злетіти.
То краще не тут, а через телефон зв'язатися з ним.
Ну, може він просто чути буде, гучномовець включити як варіант.
І да,
Ну, йому буде просто чути краще.
це краще.
Ти пам'ятаєш, я тобі брусник сказав?
Ми, в принципі,
А це можна?
Я написано.
він там є, в принципі, він просто що.
Ну, і там є.
Видно, от зараз можна просто не видно, але зараз там може буде. Миколай, чути?
Не знаю, а де Віта?
Ну, то давайте паузу.
Роби паузу.
Нам одне питання.
Ну, там,
Я пропоную перерву на 5 хвилин. Будь ласка.
Так.
Так.
Включити тут посередині перерва.